Якусь проблему, хочуть сказати, що в них десь там щось неправильно оформлено. З однієї сторони, ми це розуміємо. Чому? Тому що багато людей користуються цим, і вони під видом благодійної допомоги, вони ці автомобілі завозять в Україну на розборки або продають. І держава зобов'язана контролювати це. Але з іншої сторони, коли по документам все правильно, коли є зв'язок з військовою частиною, з військовими, і навіть в таких випадках бувають проблеми. Так що готуємось до перетину кордону відповідально. Перед тим, як ви будете виїжджати, ваш брокер має вам покроково розказати, якщо якісь будуть проблеми, як їх вирішувати. І тоді ви спокійно заїдете в Україну і не будете ні за що переживати. І третя проблема, яка може вас очікувати вже в Україні, це проблема після розмитнення. Коли ви розмитнили свій транспортний засіб, вас пропустив польський кордон, український кордон, українські митники, далі ви їдете в сервісний центр після сертифікації. І часто трапляється таке, що вже пройшовши всі ці етапи, автомобілів людей конфісковують. Чому? У нас було декілька випадків, коли автомобілі приїжджали в Україну і митники їх пропускали по ВІН-коду, який є на лобовому склі, а ВІН-код, який йде на рамі кузова, він був трошки, вигнив, згнив, не було там цифр там останніх. І все, і в сервісному центрі експерт відмовляється ставити на облік такий транспортний засіб. І, як правило, це такі автомобілі, як Mazda. Я не знаю чому, але траплялось, можливо, у них такі кузова, можливо, щось інше, але таке було на практиці. Перед тим, як купуєте автомобіль, обов'язково перевіряйте ВІН-код і обов'язково звірте його з технічним паспортом, щоб це був технічний паспорт від цього автомобіля. І, як правило, коли ви скидаєте документи вашому митному брокеру, він зобов'язаний також їх перевірити по всіх доступних базах. І у вас не буде жодних проблем. Отже, ми сьогодні говорили про три таких блоки, які у вас можуть бути. Перше – це зняття з обліку. Знімаємо з обліку правильно, відносимося до цього відповідально. Друге – це перетин кордону. Готуємось до перетину кордону, тому що після зняття з обліку у нас буде 30 днів, цього часу достатньо, щоб правильно підготуватись і зробити все правильно. І третє – це вже перевіряємо документи, перевіряємо ВІН номер кузова, щоб не було ніякої ржавчини на номері і щоб у вас не було проблем вже в Україні. Після того, як ви заплатили гроші за розмитнення, після того, як розмитнились і приїхали в МРЕО, і там вам знайшли проблеми. Щоб цього не було, відповідально ставимося до процесу розмитнення, перевіряємо все на кожному етапі, і в нас все буде добре. Українці, а ми з нашої сторони, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!